Пацани, коротше, в сьогоднішньому відео я вже нарешті їду вчитися на категорію А на мотоциклі. Коротше, то такий був дзвіночок. Я собі, коротше, проснувся, 9 година, йду собі робити чайок. До мене дзвонять. Алло, доброго дня, це ви є Юрочко Северин? Я кажу, та, я є. Ви записуєтесь на категорію А? Я кажу, блядь, заїбісь, все, кажу, я записуюся. Все, у вас починається навчання, що ви там 4 година, типу, ну не вечір, а 4 година, що ви вже були. Я кажу, все, базару нема. Так що нині я їду на мотоциклу вчитися вже. В автошколу. Так що все. Так що все. Коротше, підписники, зараз така сталася ситуація, не знаю, чи то буде чути мене чи ні. Тому стоїть пацан на дев'ятці. І типу, коротше, я таки їду, типу, мене плине, типу, говорить, чуєш, типу, маєш, типу, чи є іскра, типу, йди ти, типу, заведи, і, ну, я подивлюсь, чи є іскра. Я кажу, ну добре, вже базару нема, типу. Ну, але, типу, які тут люди є. Бо я знаю закон мотоцикліста, типу, любий мотоцикліст, от, типу, якщо поломишся, бля, ну, всі мотоциклісти встають, ну, типу, хтось стоїть на трасі, ще щось, всі встають мотоциклісти. Типу, а тут стільки шоферів проїхало, тут траса, типу, є, стільки шоферів проїхало і ніхто не встав, типу, не поміг. Ну, просто піздець. Ну, коротше, слів нема. А пацан такий нормальний, типу, він сам є зі Львова. Мені до Львова їхати, то є десь 35 кілометрів, типу, ну, коротше, до хіра. У нього, типу, щось з бензонасосом, щось, типу, не качає чи ще щось. Ну, коротше, піздець. Так що шоферам теж треба допомагати, але по ідеї шофера повинні були б встати, типу, спитатися там, братан, що тобі треба, щось поламалося, там, допомогти, затягнути, їбать. Коротше, сиджу вже я в парку, чекаю 4 години, у нас навчання на 4 годину починається. Чекаю 4 години і йду вчитися. Так що такі то діла, пацани. Коротше, чекаємо. Коротше, все вже. Учоба закінчилась. З понеділка ще раз. Треба їхати сюди, коротше, процес піздець. Ти йоб твою мать, заглох. Так, процес то довгий, але саме ліпше, що до кінця зими я получу ті права йобані.
Чесно, у мене очко так і от, бляха-муха, то їхати на тому мотику, то саме гірше, що може бути. Він, блядь, на холостих глохне, підарасина. Давай, блядь, заїбав. Блядь, треба бути уважним тут. <clears throat> Короче. Опасно на тому мотоциклу їхати, бо, блін, на холостих глохне. Ну він їде, але, ну, короче, до сраки то їхати на таких мотиках, міст лишити. Саме ліпше купити собі настоящого апарата якогось, такого прям монстра і туди кататися, але що маю, то маю. Типу, <laughs> перші мої враження, <laughs> там, типа, ну, не дід, ну, типа, дід такий. Щось, типа, то каже, будеш на Мінську їздити. Я кажу, ні, не пойдет, кажу, на Мінську ні, кажу. Типа, на своєму буду їхати. Він говорить, ти в МРЕО на своєму не будеш їздити. Я кажу, а, ну, типа, я, ну, МРЕО та, базару нема. Довбойоб без поворота, без ніхуя, сука, от. Каже, типа, ну, типа, я кажу, базару нема, добре, типу. Він говорить, ну, типа, дадуть тобі Мінська, будеш їздити. Я кажу, бля, як добре Мінську буду їхати, бля. Ну, коротше, капець. Ну, типу, прикольно, що я в школі вчився, типу, нормально, але, бля, геморою капець. Коротше, хто вчився, той знає. Зараз що, їду додому. До того курсика треба ще дивитися, бо, блядь, заїбав холостий хід, курча, ну. Ладно, багато говорити не буду, їду. Скажу, що до кінця, ні, до початку зими, коли буде зима починатися, я вже буду мати права. То саме ліпше є. Мені права ті не горять, мені головне, що я їх отримав. Любою ціною. Ну і ще саме головніше мотоцикла купити собі по-людську, а не якогось, блін, скутера. Так що все, напевно, включуся, коли буду вже вдома, або доїжджати додому. Так що все, пацани, в понеділка треба їхати ще раз, мені так само. Там, коротше, навчання кожен день, 4-та година, але кожен день там їздити не треба, там ти можеш взагалі не їздити. Типа, Раз в тиждень можеш поїхати і все, типу. Саме головніше, то коли при здачі екзамену в школі, в автошколі ти будеш здавати, типу, на папері, так якби контрольну таку, ну, типу, як в школі, і туди тебе допустять здавати вже в МРЕО. В МРЕО ти будеш здавати на комп'ютерах. Якщо ти на комп'ютерах здаш, типу, всі мають здати на комп'ютерах, типу, якщо, наприклад, ти здаш, а той не здасть. Ти будеш чекати, поки всі здадуть, потім ви їдете опять в школі здаєте. Так, як я його поняв, опять ти в автошколі здаєш. Потім після того, як ти в автошколі здав іспити, вас вже допускають до практичних занять. Типу, ви їдете і здаєте на мото. Ну, типу там, їзду, на вісімці і так далі. От, коротше, така херня. У нас тут нарешті вже дорогу роблять, вже асфальт зрізали, затрамбували катком і вже скоро буде асфальт такий, бля, рівнесенький, щоб я на задньому навалював. Ну, самі розумієте. Ти об'їбає, бля. Коротше, буде зашибісь тут. Ну, така дорога була, хто пам'ятає, як я тут їздив, тут просто було капець, тут була яма на ямі, блін, а зараз тут, ну, от зараз по такій дорозі то їхати ліпше, блін. Коротше, такі тут діла, я вже заїхав, вже все. Так закалібався їздити на тому мотоциклу. До сраки то так їздити. Щось дуже замахуєшся.